Часто люди люблять все ускладнювати. Типу, а від якого саме сонця треба захищати очі? Коли вона тільки встає, чи може в 11 годин можна, чи в 15? Все дуже просто. Якщо ви мружитесь, то це ваша реакція на подразник, що сонце вас подразнює, і ваш розумний організм робить так, щоб ви мружились. Значить, ваш організм захищається, вашим очам потрібен захист. Одягайте окуляри, якщо ваші очі мружаться. Так іноді буває, що окуляри бувають різні по затемненню, тобто ви маєте собі підібрати те, що більше підходить по затемненню. Друге, люди різні по чутливості. І третє, іноді бувають такі окуляри, що, наприклад, закрито ось тут, але зверху не закрито, і тут не закрито. І це не захищає від бокового сонця, але це не є чимось небезпечним. Тобто бокове сонце – це не страшно. Тому і навіть якщо у вас є захисні окуляри і ви мружитесь, тому що сонце потрапляє із боків, в цьому немає нічого страшного. Але все ж таки я побирав би захист або одягати кепку, шляпу, що захищає зверху від сонця, або обирати таку модель окулярів. Наприклад, коли я в гори високо підіймався, то у багатьох людей окуляри мали ще й боковий захист, бо саме в горах найбільша яскравість. Тому прислуховуйтесь до себе, до свого організму, до своїх очей.